Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму смачне та швидке в приготуванні мариноване сало в розсолі. Нам знадобиться ось такий гарний шматочок сала з м'ясом, у мене масою один кілограм, а для маринаду один літр води, чотири столові ложки солі та по одній чайній ложці паприки, коріандру, духмяного перцю, чорного перцю горошком, діжонської гірчиці, три зубчики часнику та три лаврових листка. В каструлю, в якій буду готувати маринад, вливаю воду, додаю сіль та всі спеції, окрім часнику, і відправляю на вогонь. Як тільки маринад закипів, додаю часник, нарізаний ось такими пластинками, прокип'ячу ще півхвилинки і вимикаю, залишаю до повного охолодження маринаду. Маринад повністю охолов, викладаю в нього нарізані шматочки сала. Можна сало перекласти в банку і залити маринадом. Каструлю накриваю кришкою і відправляю в холодильник на три доби.